Всім привіт! Роєва пора дуже-дуже скоро. І мене, мене запитували ще наприкінці березня, чому я так рано ставлю ловушки. Ось і відповідь, тому що я не встигаю все виставити до початку ройової пори, що бажаю. І сьогодні, сьогодні я буду готувати ось цю колоду. Я її вирізав. Вирізав, як хто пам'ятає, у мене є відео, вирізаю повністю колоду. Так ось я її хочу поставити, і це місце, де я її буду ставити, воно роєве, але ж там бувають люди. Тож, буду сьогодні маскирувати колоду, щоб її ніхто не побачив. Ну і звісно, щоб не, не було ні в кого хибних думок. Починаємо. Ну ось для, для маскування я буду використовувати ось такі малесенькі цвяшки. І треба щось вкрай, вкрай природнє, але вкрай легке. І це не що інше, як кора бархата амурська. У мене є відео і про бархата амурська. Я показував, в наших краях є ціла посадка цих, цих дерев, але, на жаль, вони помирають. Посадка помираюча. І коли бархат помирає, він від нього відділяється. Тут видно, що кора була мертва, коли я її знімав. Від нього відділяється ось така, ось така кора. Вона замаскує мою колоду. Ну, ніщо так не замаскує колоду, як кора бархата амурська. Тож пробуємо. Да, а поки я її не замаскував, я ось ще раз покажу кількість зноз, які були. Ось раз, два, три, чотири, а тут ще ось доповнювачі. Тільки буде таке запитання, напевно, чому внизу чотири знози, а наверх ні, воно не внизу. Насправді, насправді колода проєктувалася і становилася ось так. Колода повинна була ставати так, і в мене є цьому беззаперечні докази. У мене є е, картини дев'ятнадцятого сторіччя, там, де зображувались колоди саме, саме ось в такому, в такому положенні. А це означає, що чотири знози крест-накрест були саме у голові колоди, а не внизу. Ну, то таке. Ми, зараз мені, зараз мені вигідніше, вигідніше використовувати її ось так. А як мені вигідніше, так я її буду і буду використовувати. Адже у мене система не зовсім роєбойна, яка була колись, а трохи модернізована під гуманізм. Можливо, він, можливо, він видуманий, цей гуманізм, але ось так. Є те, те, що є. Маскуємо колоду. Гвіздочки, гвіздочки я просто всовую. Він тоненький. Раз в кору зайшов.
Рівнесенько. А потім ось таким болтиком. Оп! І все. Ну, оскільки моя довіра до цвяшків не дуже, тому що кора все-таки трухльовата і суховата, цвяшки можуть провалитися в неї всередину, то зв'язуємо ось так на всяк випадок знизу і зверху проволокою. Це не обов'язково, але на всяк випадок так буде міцніше. А це ось відламуємо. А ці шматки я положу якраз сюди. Ну і те, де був ляточок, теж трошки робимо дірочку. Ти диви, як не треба, так вона не міцна, як треба, не треба, так міцна. І робимо дірочку. Ось так. Я думаю, що цього бджолам вистачить. Колода замаскована і готова до походу на болото, на роєві галявини. Швидко це мені в мене зайняло, хай воно не таке красиве і симпатичне, але це маскування для природи, а не для парка чи для кіностудії. А в природі саме так воно і повинно виглядати. Тож, ходімо вішати колоду просто поруч із людською стежкою. Сподіваюся, що її ніхто не побачить і не знайде. Так, експериментуємо. Місця хоч і здаються дуже-дуже дикими, але все ж таки, кому треба, той тут бродить. Ось тут навіть дорога, залишки її лишились. Тож, якщо я поставлю колоду просто без зайвого камуфляжу, її тут не стане, ну, неділь за три. А в болоті тим, тим часом вже розквітнув живокість. І прямо на нього вже розплакалася плакуча верба. Мабуть, буде дощ.
Треба встигнути почепити колоду. Ну ось наш експеримент і починається. Як завжди, галявина, ліс, болото. І такий камуфляж мені дозволяє не носити колоди важкі з роями, а тим паче з медом, ось по ось таким малопрохідним болотам. І тим паче дозволяє не поспішати забирати те, що влетіло, доки не забрали інші. Воно тут може залишатися до тих пір, поки болото не замерзне. Я думаю, що відрізнити, відрізнити цю колоду від любого іншого дерева, тим паче, якщо, якщо людина не знає, що воно тут є. Я ось ще про що подумав, аби не загубити мені її самому. Я запросто можу загубити колоду й сам. Тож запам'ятаю дуже добре місце. Сумку треба забрати. І все. І до нових експериментів. Дякую всім за увагу, за терпіння.